Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Сьогоднішній урок буде урок розв'язування вправ. Ми з вами пригадаємо таблицю значень, яку вивчали у минулому році до 90 градусів. І зараз уже в 9 класі ми говоримо з вами про таблицю значень від 0 до 180, що стосується синуса, косинуса, тангенса і котангенса. Побачимо, як ця таблиця зв'язана із одиничним колом, і спробуємо розв'язати декілька вправ, що зв'язані от з цими знаннями. Отже, давайте уважно подивимося на таблицю і пригадаємо з вами, що синус 0 градусів, бачите, у верхньому рядочку записані градуси, а у вертикальному стовпчику записані тригонометричні функції цих кутів. І синус 0 градусів дорівнює 0, косинус 0 градусів дорівнює одиниці, тангенс 0 градусів дорівнює 0, котангенс не існує. Далі ви бачите, що тут записані у другому стовпчику значення синуса, косинуса, тангенса і котангенса кута 30 градусів, далі 45 градусів, далі 60 градусів, далі 90 і 180. Як зв'язана ця таблиця із одиничним колом? Давайте з вами це пригадаємо, зрозуміємо. Кожна точка одиничного кола має координати x і y. Якщо точка лежить на осі x, на осі абсцис, то її координати 1 і 0. Оскільки абсциса точки – це значення косинуса, а ордината точки – це значення синуса відповідного кута, тобто кута 0 градусів, то ми з вами можемо, дивлячись на одиничне коло, зрозуміти, що косинус 0 градусів дорівнює одиниці, а синус 0 градусів дорівнює 0. Так само можна за одиничним колом визначити синус і косинус 90 градусів. Якщо абсциса точки 0, значить абсциса – це косинус відповідного кута, значить косинус 90 градусів дорівнює 0, а синус – це ордината точки, значить синус 90 градусів дорівнює одиниці.
Далі косинус 180 градусів дорівнює мінус одиниці, а синус 180 градусів дорівнює 0. Ось ці дані ви бачите в таблиці. А щоб знайти вже тангенс і котангенс, ми з вами розуміємо, що тангенс альфа – це відношення синуса альфа на косинус альфа. Якщо синус альфа дорівнює одиниці, а косинус альфа дорівнює нулю, то синус поділити на косинус – це буде тангенс. Тут стоїть прочерк, риска, це значить тангенс 90 градусів не існує, оскільки на 0 поділити ми не можемо. А котангенс альфа – це навпаки косинус альфа поділене на синус альфа. Тобто 0 поділити на 1 буде 0. Котангенс 90 градусів дорівнює 0. Саме так обчислюється і тангенс, і котангенс 180, і 0 градусів. І тому маєте зрозуміти, чому в деяких клітинках стоїть прочерк. Використовуючи або цю таблицю, або коло, давайте спробуємо розв'язати номер 1.4 із підручника «Геометрія 9» під редакцією Мерзляк. І так, перше завдання. 2 помножене на синус 90 градусів додати 3 помножене на косинус 0 градусів. Синус 90 градусів дорівнює одиниці. 2 помножити на 1 додати 3 косинус 0 градусів дорівнює одиниці. І це нескладно обчислити, буде 5. Другий приклад. 3 синуса 0 градусів мінус 5 косинус 180 градусів. Синус 0 градусів – це 0. 3 помножити на 0 зрозуміло. Далі 5 помножити косинус 180 градусів – це мінус одиниця, помножити на мінус одиницю. 0 мінус 5 на мінус 1 буде додатне число 5. Знов відповідь 5. Третій приклад.
Тангенс 23 градусів помножити на тангенс 0 градусів помножити на тангенс 106 градусів. Якщо ви уважно придивитесь до цього прикладу, ви маєте зрозуміти, що тангенс 23 градусів і тангенс 106 градусів – це не табличні числа, і тому вряд чи такі числа ми можемо з вами обчислити за допомогою або даної таблиці, або кола. Але тангенс 0 градусів нам дуже добре зрозуміло, що це таке. Тангенс 0 градусів – це 0. Це синус, ділений на косинус, 0 ділене на 1 буде 0. А якщо один із множників дорівнює 0, то яким будуть інші множники, вже немає ніякого значення. Добуток всіх трьох множників дорівнює 0. Четвертий приклад. 6 тангенсів 180 градусів додати 5 синусів 180 градусів. Тангенс 180 градусів – це 0. 6 на 0 буде 0. 5 на синус 180. Синус 180 градусів теж 0. Відповідь 0. П'ятий приклад у цьому номері. Він зв'язаний з основною тригонометричною тотожністю. Ми про цю тотожність говорили з вами на одному з минулих уроків. Я запишу її тут. Синус в квадраті альфа додати косинус в квадраті альфа дорівнює одиниці. Це основна тригонометрична тотожність. Ми маємо розуміти, якщо кути однакові, то сума квадратів цих двох тригонометричних функцій дорівнює одиниці. І неважливо, які ці кути тупі, гострі, ми можемо знайти значення даного виразу. Пишемо п'ятий приклад. Косинус в квадраті 165 градусів додати синус в квадраті 165 градусів дорівнює одиниці. І шостий приклад. Синус 0 градусів додати синус 90 градусів поділити косинус 0 градусів відняти косинус 90 градусів. Синус 0 градусів – це 0, синус 90 градусів – це одиниця, косинус 0 градусів – це одиниця, косинус 90 градусів – це 0, і 1 поділити на 1 – це 1.
Далі номер 1,8. Знайдіть синус 135 градусів, косинус 135 градусів і тангенс 135 градусів. Записуємо з вами синус 135 градусів. Для того, щоб його знайти, нам треба 135 градусів представити у вигляді різниці двох кутів 180 і кута суміжного з кутом 135. Це буде синус 180 відняти 45 градусів. І це буде синус 45 градусів. Синус 45 градусів – це табличне число. Ми дивимося в таблицю. Синус 45 градусів – це буде корінь із 2 поділено на 2. Далі косинус 135 градусів – це дорівнює косинус 180 відняти 45. Аналогічно представили у вигляді різниці двох кутів 180 і кута суміжного з кутом 135. Далі, за цією формулою ми з вами знаємо, що це буде від'ємне значення мінус косинус 45 градусів, а це буде мінус корінь із 2 поділене на 2. Косинус і синус кута 45 градусів мають однакове значення, а тоді і тангенс 135 градусів дорівнює тангенс 180 мінус 45 мінус тангенс 45 градусів і дорівнює мінус одиниці. Тангенс дорівнює одиниці, тангенс 45, а 135 – це тупий кут, його значення від'ємне. Продовжуємо. Наступний номер 1.11. Знайдіть косинус кута альфа, якщо синус альфа дорівнює 3 п'ятим і кут альфа знаходиться у чверті від 0 до 90 градусів, тобто в першій чверті координатної площини. Запишемо для першого завдання основну тригонометричну тотожність. Синус в квадраті альфа додати косинус в квадраті альфа дорівнює одиниці. Це тотожність, яка зв'язує синус і косинус між собою. Якщо нам треба знайти косинус, а ми знаємо з вами синус, значить ми можемо із цієї формули косинус виразити. Ми запишемо з вами косинус в квадраті альфа дорівнює одиниці мінус синус в квадраті альфа.
Оскільки значення 1 мінус синус в квадраті альфа додатне, додатне, оскільки синус може приймати значення тільки від 0 до одиниці, якщо ми говоримо з вами про кути від 0 до 180 градусів, значить, це число буде невід'ємним, а значить, косинус в квадраті може мати два протилежних значення. Косинус в квадраті існує, а сам косинус має два протилежних значення. Тобто можемо записати косинус альфа дорівнює плюс-мінус корінь квадратний одиниця мінус синус в квадраті альфа. Оскільки ми знаємо значення синуса, ми можемо сюди підставити і знайти відповідне значення косинуса. Ми записуємо з вами, що косинус альфа дорівнює плюс-мінус одиниця мінус 3 п'ятих в квадраті. 3 п'ятих в квадраті – це 9 25. І якщо від одиниці відняти 9 25, ми отримаємо з вами 16 25. Одиниця – це 25 25, відняти 9 25, це буде 16 25. Отже, можемо знайти значення кореня квадратного із цього дробу, це буде 4 п'ятих. Ми отримали з вами два значення косинуса – додатне і від'ємне. Але нам сказали, що кут альфа знаходиться у першій чверті від 0 до 90 градусів. А у першій чверті косинус має додатне значення. Значить, у відповідь ми з вами запишемо тільки додатне значення косинуса. Відповідь 4 п'ятих. Далі, друге завдання. Знайти косинус, якщо синус дорівнює 1 третій і кут альфа вже знаходиться у другій чверті від 90 до 180. Я вже не буду писати всі оці формули, я просто запишу косинус альфа дорівнює плюс-мінус корінь квадратний одиниця мінус 1 третя в квадраті. А це означає 1 дев'ята, 1 третя в квадраті, одиниця мінус 1 дев'ята, це буде 8 дев'ятих, корінь квадратний із 8 дев'ятих. Із числа 9 корінь квадратний добувається, а із 8 не дуже. Ми 8 розкладемо на множники 4 і 2 і винесемо з-під кореня множник. І отримаємо плюс-мінус 2 кореня із 2 поділити на 3. Оскільки альфа знаходиться у другій чверті, а косинус там має від'ємне значення, я запишу альфа більше або дорівнює 90 градусів і менше або дорівнює 180. Звідси слідує, що косинус альфа менше нуля, а значить, у відповідь ми з вами запишемо від'ємне значення. Пишемо відповідь мінус 2 кореня із 2 поділене на 3. Далі, третій приклад. У третьому прикладі нам не сказали, в якій чверті знаходиться кут альфа. Тому ми запишемо з вами, що косинус альфа дорівнює плюс-мінус корінь квадратний одиниця мінус корінь із 3 поділене на 4 в квадраті. Це буде плюс-мінус одиниця мінус корінь із 3 в квадраті – це 3, 4 в квадраті – це 16, це буде 3 шістнадцятих. Одиниця відняти 3 шістнадцятих – це буде 13 шістнадцятих. Значить, відповідь плюс-мінус корінь із 13 поділити на 4. Із 16 корінь добувається, це буде 4, а із 13 ні. Оскільки не сказано, в якій чверті знаходиться косинус, він може бути як в першій, так і в другій, значить може мати як додатне, так і від'ємне значення, тому у відповідь ми запишемо два отримані значення. Відповідь плюс-мінус корінь із 13 поділено на 4. Продовжуємо четвертий приклад. Треба знайти синус альфа, якщо косинус дорівнює мінус 0,8. З того самого виразу, з основної тригонометричної тотожності, так само, як виразили косинус, можемо виразити синус. Синус дорівнює плюс-мінус корінь із одиниці мінус косинус в квадраті альфа.
Альфа має від'ємний знак, значить косинус альфа має від'ємний знак, значить альфа знаходиться у другій чверті, оскільки в першій це додатне число. А це означає, що для синуса це не має ніякого значення. Синус і у другій, і у першій чверті – це число додатне і для тупого, і для гострого кута. Тому ми продовжуємо з вами, підставимо сюди дані, запишемо синус альфа дорівнює плюс-мінус одиниця мінус мінус 0,8 в квадраті. 0,8 в квадраті – це 0,64. І одиниця мінус 0,64 – це буде 0,36. Плюс-мінус корінь квадратний із 0,36. А це дорівнює плюс-мінус 0,6. Оскільки синус і тупого, і гострого кута додатний, то знак мінус можна не писати. Не можна, а треба не писати. Не будемо писати. Ми пишемо відповідь 0,6. Так, і останнє, п'яте завдання. Знайти треба тангенс. Якщо синус альфа дорівнює 4 п'ятим і альфа – це кут другої чверті. Для цього нам треба з вами зробити дві дії. Оскільки тангенс альфа – це синус альфа поділене на косинус альфа, а нам відомий тільки синус, то ми спочатку з вами маємо знайти косинус. І якщо альфа – це кут другої чверті, то косинус буде мати від'ємний знак. Ми записуємо з вами, щоб знайти косинус альфа, ми маємо від одиниці відняти 4 п'ятих в квадраті. Це буде одиниця мінус 16 25. І це буде плюс-мінус 9 25 буде під коренем, тобто 3 п'ятих. 3 п'ятих. Оскільки альфа більше або дорівнює 90 і менше або дорівнює 180, звідси слідує, що косинус альфа дорівнює мінус 3 п'ятих.
І тепер знаходимо тангенс. Тангенс альфа дорівнює синус альфа дорівнює 4 п'ятих, косинус альфа дорівнює мінус 3 п'ятих. Щоб поділити дріб на дріб, треба перший дріб залишити, другий перевернути і замість ділення зробити множення. Знак мінус пишемо у відповіді, оскільки ми ділимо з вами додатне число на від'ємне, і 4 п'ятих маємо помножити на 5 третіх. П'ятірки скорочуються, мінус 4 третіх – це значення тангенса. Тангенс у другій чверті теж має від'ємний знак, значить мінус 4 третіх – це відповідь. Запишемо тепер відповідь. Мінус 4 третіх. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!